Друзі, всім, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний маленький канал. Розказую, показую трошки Нідерландів. Да, Голландія вже не модно називати Голланд, називають Нідерланди. Зараз я знаходжуся в місті Бреда і будемо прямувати до Роттердаму. Амстердамський, Роттердамський центральний вокзал. Перша така, знаєте, достопримечательність цього міста. От ви приїжджаєте, дивитеся, інтересна в нього форма в цього. Строїли тут все, я вам скажу, заново. То що, якщо вивчати історію, Голландія не сильно воювала, вони швидко капітулювали. І за час Другої світової війни в 1940 році саме в Rotterdam прилетіли німецькі снаряди, розбомбили Rotterdam, і вони капітулювали. Це, знаєте, такий коротенький екскурс в історію. І місто почали будувати, повністю почали будувати заново. Якщо подивитися, бачите, там які от інтересні висоточки, який інтересний вокзал. Дуже багато сюди приїхало архітекторів, багато приїхало художників, багато приїхало таких творчих людей. І місцева влада сказала: ребята, стройте, як вам нравиться. Польот вашої фантазії, хочете, що робіть, аби нас, знаєте, ну, нормально, щоб люди сюди приїжджали. І погнали вони строїть. Погнали строїть, і якщо ми зараз так камерою проведемо туди-сюди, ми подивимося, що тут архітектура дуже разна архітектура. Немає той середньовікової такої канонічної архітектури. Тут оце воно все новеньке. Ну і, звісно ж, є ті міста, є ті будинки, які відбудовані, да? Вернули їх в такий старий вид. А от центр ми бачимо такого сучасного міста. Rotterdam, да. Ну, як і Amsterdam. Багато про історію там не буду розказувати, я не такий історик грамотний. З 1370-го йде його історія. Нападали сюди і іспанці нападали, грабували. Тут знаходиться самий великий порт в Європі, один із самих великих портів. Місто на річці Роте, да, місто, ну дамба, у них як Amsterdam, дамба. Построїли городок, образувалося тут що? Почали приїжджати кораблі, судно, і якби почало воно все розвиватися, почало все стрімко розвиватися, то що порти, море, самі розумієте, людей тут продавали, да?
Дуже зараз стидно голландцям за їхню цю історію, коли от продавали вони, от тут от були прям цілі базари, де продавали людей. І зараз це місто перестроїлося, от зараз вже будемо розказувати його сучасним таким от ладом. І Rotterdam, як і Amsterdam, не варто забувати про те, що це, знаєте, більш новітнє місто. От ти сюди приїжджаєш, воно якось таке більше такої сучасної архітектури. І, звісно, тут теж є ці кофішопи, палять вони добре. От зараз такий трошки туман стоїть, і оцей запах він не розсіюється. І ти йдеш, і на тебе, ну, от, опять накурює. Така оце культура тут, така оце, знаєте, така культура міста, така культура Нідерландів. За що цього живуть, за що цього виживають. Машини, оце, виходить, є такі машини, вже холодає. Це воно як мопед і машина в доставочках працюють. Залазиш сюди, там тобі піци нагрузили. А, бачите, корпус мопеда. Корпус мопеда, двері такі є. І полетів.
Це мопед.
Да, це мопед. Ну, є такі, як машини. І оце цими, коротше, цими бричками такими можна їздити по велосипедним дорожкам. Я скільки раз я замічав, що їздять.
Ні, цими не можна. Ну, то нарушають.
Значить, поруш падлюки. І, до речі, щось у когось впало. До речі, якщо пройтися по Rotterdam, Amsterdam, другим європейським містам, от подивіться, яка різниця. Я згадую Херсон, Київ, наші українські міста. Велика кількість аптек. Просто йдеш везде аптеки, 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 ломбарди, ломбарди, ломбарди. І раніше ще були казіно. Тут такого немає. Я тут не так часто бачив аптеки, ну вони є, але не в такій кількості, як у нас. Немає оцих от казіно і немає такої великої кількості ломбардів. Вони тут є, але не так, як у нас в Україні, тому що у нас тими ломбардами все забито. Про що це свідчить? Пишіть в коментарях. Ще один приклад сучасної архітектури. Сучасної архітектури. Мені, чесно говоря, не сильно воно понятно, що це таке. Що це таке? Ну, от такі художники, така архітектура. Для дітей такий здоровенний парк. На роликах кататися, на скейтах, да? І от зараз вам покажу дуже інтересна будівля, такий дизайнерський ход, це якась кафешечка, гобелени, засипано камнями, засипано камнями. І дійсно дуже так інтересно вийшло. Залітає по дизайну, мені дуже подобається. Ще одна з сучасних дуже цікавих постройок, я не знаю, що це означає, але автор бачив, що він, бачите, з бочок тече якесь масло, тече якесь масло, напевно, це оце, знаєте, якийсь пам'ятник про наше довколишнє середовище, що ми його засираємо, загнобляємо. Так ось автор з чого, провіримо, з чого зроблено.
Пластик, з пластика зроблено. Індустріальний район Роттердама. Ви бачите, як все будується, все забудовується, новенькі ці будинки. Різні архітектори приїжджають, понімаєте, що все воно будується не так просто. Архітектори, вони знають своє діло і будують по последньому, так сказати, слову технології. А там ми зараз побачимо міст. Відомий міст, входить він в десятку цих достопримечательностей Роттердама. Він об'єднав правий і лівий берег. Построєний, до речі, не так давно. Ми тут знаходимося, позаду мене цей самий великий роздвижний міст, написано в світі чи в Європі, точно вже казати не буду. І просто подивитися на архітектуру Роттердаму. От цей будинок чорний, той красний, той білий, так вигнутий, сяк вигнутий. І для мене, людини, яка жила в селі з неасфальтірованою вулицею, приїхати сюди, подивитися на це все, для мене це шок, я вам скажу. І якщо ви були в Amsterdam, я вам раджу приїхати в Rotterdam. Подивитися, знаєте, Amsterdam — це така більш культурна середньовіков'я, таке, знаєте, історія. А ти сюди приїжджаєш в Rotterdam і ти попадаєш в Футураму, ти попадаєш в місто майбутнього. І я, знаєте, що я вам скажу? Я думаю, скоро так буде і в нас в Україні, навіть буде краще. Трошки треба подождати, так буде в Києві, в Херсоні буде хорошо. Трошки треба підождати, а поки ще будемо насолоджуватися оцим всім прекрасним величем і що може людина зробити, аби голова була. В Amsterdam так мені повезло, що я, ну, не в багатьох місцях був. І таких краєвидів я не зустрічав, як в Rotterdam, тому що Rotterdam, наскільки я розумію, він ближче до моря. Тут також дуже багато цих канальчиків, все канальчиками зроблено, вони по кругу зроблені, да. Тогочасна транспортна система. Ну, от таких от прекрасних видів в Amsterdam я не бачив, де оце ось Футурама, Футурама, і воно ми ззаді бачимо такі оце старенькі шхуни. Я не знаю, як вони там парусники називаються. Дуже, дуже гарно. От, фотозона, приїжджайте, фотографуйтеся, сказати, насолоджуйтесь моментом.
Тільки да, а тут все і на футурама. Сучасні такі гарні будиночки, воно все вилазить. І там ззаді мене далеко такий маленький-маленький будинок в старому стилі, який построєний, да, і він держиться. І от ця компоновочка старого і нового просто ну, не передать словами. От стоїть сюди приїхати і подивитися. Якщо я не помиляюся, ззаді мене стоїть будиночок, Білий дім він називається якось так, який построєний на сваях. Це була офісна контора, там сиділи люди, займалися, і вони до сих пор його сохранили. Він до сих пор он там, можна подивитися, серед цих ось шикарних висоточок, воно стоїть Білий дім. Там офіси, люди працюють. Прийшли ми отаке от цікаве місто Rotterdam. Тут знаходяться по путеводителям всякі такі інтересні міста, куди нам попасти. По-перше, це ринкова площадь, яка знаходиться в будинку. Зверху ось живуть люди, а всередині здорова ринкова площадь. Там магазинчики всяке, да? Можна купити, придбати. По другу сторону, зараз поворачуємося, будинок. Теж якийсь, да, архітектор, я не знаю, під чим він був, ну, построїв дуже інтересний будинок у формі олівця. Будинок Карандаш, так і називається. Дуже, да, цікава проекція, воно, подивиться, щось построїли, там якийсь, походу, тут торговий павільйончик. І позаду нас, оце все майбутнє, ця вся футурама, позаду нас знаходиться собор. Собор. Туди теж підемо, подивимося. Собор, до речі, вижив війну, построєний він, здається, в 800-х роках. Треба точно почитати історію, але все-таки вживаються оці старі, старі будиночки, вживаються серед цієї футурами, бо вже холодно, вже, знаєте, не знаю, як балакать. А там далі кубічні, кубічні будинки, архітектор відомий їх зробив. Підемо подивимося теж. Ну, спочатку йдемо на ринкову площадь, трошки погріємося там. Коротше, батько, коли подивиться мої оці відеоблоги, він, мабуть, мені напише: "Женечка, ти там с ума сошов?" Ну, один раз живемо. Купили ми картошечки, 5 євро, це стоїть такий стакан картошки з майонезом. То що на більше у нас денег немає. Оце, ну, бюджет-версія. Поки місць так. В принципі, от від цієї такої цікавої достопримечательності ринкової площаді, якщо ви сюди приїдете, да, ми тут хотіли знайти щось голландського поїсти. Ну от ми походили, оце все обійшли, в підвалі там всякі ТРЦ, магазинчики, труси, носки продають. Тут от площадь, можна поїсти кухню різних народів світу. Китайці, узбеки, таджики, араби вообще молодці. Араби бізнес в цій сфері делають тільки так. А голландського Традиційного блюда ми так і не знайшли. Везде ця куркума, шаурма, якісь там птички жарені, голландського нічого немає. Оце конфети вони там продають і сири. Оце сири, да, це голландці оце продають. Отак от. Ну, я вам так скажу, перекусить, покушать 10 євро з кошельочка треба отслюнявить, щоб ви знали. Це так, в середньому. А ми йдемо далі. Вже темніє, ми йдемо далі. Коротше, не буряк, не морковка, а кубічна головка. Отакі ось будиночки тут є у нас. Тоже, знаєте, там почитаєте, коли будете їхати в Rotterdam, достопримечательность. Оці будиночки, ось будиночок Карандаш у нас є. І рядом... Ні, Сань, я тут, я тут. Лови сюди мене. І ось поруч кубічні будинки під Блом. Я навіть вивчив, такий архітектор. І в 80-ті, 70-ті года побудував такий цікавий, цікавий будинок. Я не знаю, як це називається, це стиль цієї архітектури. Но живуть там люди в цих кубічних будинках. І я, да, дійсно, воно дуже, дуже, знаєте, так, незвично, незвично для цього всього, для нашого такого слов'янського менталітету, такі ось інтересні будинки. А там живуть люди. Зараз підемо, трошки глянемо, подивимося, як вони там живуть. Ну, туди ми, звісно, заходити не будемо, але це дуже красиво. Пошли.
Коротенько кажучи про Rotterdam. Чесно кажучи, я був просто в шоці. Я в Голландії в шоці від того, що це така маленька країна по розміру, як Одеська область. І що ми тут маємо? Ми тут маємо все, що хочеш, і кожне місто виділяється по-своєму. Знаєте, якщо там брати Amsterdam, він прижимає. Там багато людей, там багато туристів, багато іммігрантів, циганів, арабів, африканців, багато там людей різних. І вузенькі доріжки, дуже мало місця, щоб їздити на велосипеді, ходити звичайним пішоходом. Дуже мало, все зжате, немає цього простору, щоб трошечки, так, знаєте, вздихнути. І оця вся обстановочка, вона тебе так даве, прижимає. Порівнюючи з Rotterdam, я просто отримав кайф. Я побачив менше туристів, може там було за того, що погода не сильно була прикольна. Я побачив менше туристів, я побачив просто прекрасне архітектурне місто, яке відновилося після війни, знаєте, такий період розквіту, культурного розквіту, розквіту архітектури, сучасної архітектури. Я розумію, що є країни Скандинавії, де там оця сучасна архітектура просто вона виділяється. Але в мене не було такого досвіду, я якби людина проста, де була можливість поїхати, я подивився Rotterdam. Для мене це оце займає зараз саме вище місце В сучасній архітектурі, оцими будинками кубічними, будинками олівцями, ця базарня площа, над якою живуть люди, да, і ти заходиш в базарну площадь, здоровенну площадь, де там продають всілякі всякості, і над тобою ще живуть люди. Дійсно, дуже гарне, сучасне місто, дуже гарне. І от Rotterdam показує приклад того, як відбудовуються країни після війни. Да, то, що тільки Rotterdam прийшла війна, Друга світова в 40-х роках, тільки в Rotterdam зайшла, в інші міста вона не заходила Нідерландів. І як це місто відбудувалося, як воно воскресло. Сюди приїхали архітектори і почали оце творити, я не знаю, хтось каже, що це під накуркою вони творили, але все-таки люди це зробили, і це заходить в такі архітектурні пам'ятки. І хочеться вірити в те, що наша країна, я дуже сильно вірю, стане на той шлях розквіту в майбутньому, в найближчому майбутньому, на цей шлях розвитку, знаєте, не як думають, що Україна пострадянська країна, а як Україна європейська країна. І мені дуже неприємно, коли я тут ходив по Роттердаму, по Amsterdam, чули українську мову, я спілкуюся українською мовою, і мені кажуть русский, Раша, Росія, мені неприятно. Я от не хочу, щоб мене зв'язували щось, але не про це, про Rotterdam. Rotterdam чудовий. Раджу поїхати в Rotterdam. Це, знаєте, таке місто, в якому дійсно можна залишитися жити, якщо подивитися статистику. Там дуже багато роботи, дуже багато вакансій з роботою, там широкі дороги. До речі, я помітив там менше кофішопів і <laughs> не такий концентрат диму марихуани. Отакий оце був Rotterdam. Знаєте, коротенько кажучи, якщо будете там, то заїжджайте обов'язково в Rotterdam. Просто подивіться своїми очима. І що хочеться сказати, якщо є яка можливість пощупати, потрогати, подорожувати, подорожуйтеся, насолоджуйтесь життям, тому що воно одне. Іншого життя такого вже не буде. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайк і батькам передавайте привіт. Пока.
Мама, голосове повідомлення. Мама відправила.